Для усіх людей на світі Бог спасіння дарував, щоб з гріхів були обмиті, свого Сина в світ послав. В Вифлеємі народився, в бідних яслах тихо спав, не знайшлося йому місця, в пишних шатах не лежав. Він прийшов, щоб радість дати, щастя стомленим серцям, і в дарунок не за плату всім дається милість ця. Та не всі це розуміють, і не всі спішать туди, де у Господі радіють, де живий потік води. Місця для Христа немає у думках, серцях людей. Та Господь на всіх чекає, щоб прийняти як дітей. І які щасливі нині ми, люд власності Його, Він нас вибрав у хвилині, коли нас ще не було. Вдячно ми йому відкрили своє серце і уста, хай невпинно йому лине вічна слава і хвала. Слава Господу!